Ранку. Літає такий великий, то не джміль. Щось таке велике, як сірник, сірникова коробка. Таке щось літає. І воно так гуде страшно. Осипається мій клематис. Бачите? Так, я ось-ось зацвіте кермек. Це ранок. Сьогодні, здається, сьогодні перше число. Перший день літа. А я йду на усілякі хіти, хитрощі, аби тільки обдурити сонце. Бо у мене садочок мій знаходиться на південній стороні. Декоративна частина моєї ділянки знаходиться на південній стороні. Тож мені треба якось забезпечити себе тінню. Хоча в мене є вже високі дерева ось. Але вони не дають тої тіні, якої, яка потрібна мені, моїм рослинкам для садочку. Подивіться, воно вже скоро буде цвісти. Уже випендрилися такі, дало стовпчики. Ось дилосперма моя розпускається, я покажу її. Подивіться, який, яка велика квітка. Ну, прямо велика. Ось в порівнянні з моїм кулаком. <laughs> Скіфанія моя. Вітання з Херсонщини. Так ось, ой, до чого я тільки не додумаюся. Я вже думаю, мабуть, неділі дві. І ніяк не можу придумати, що мені... Ні, я придумала сотні варіантів, але мені те не подобається, те мені не підходить. У мене ж тут рокарій, розумієте? А мені конче треба закрити цю магнолію, аби не було цих ганчірок. Я тут уже прибрала ганчірки, тут не буде. Це в мене маленький японський сад, маленький японський садочок. Ну, так, так виходить, що і там у мене Японія, і тут у мене <laughs> Японія. І ось, я думаю, оце все я хочу прибрати. Пересадила сюди клен японський ближче до цих двох кленів. Ось тут він сидів у мене. Ось, я ще й не закрила добряче. Він в горщику, то його, тому його можна пересаджувати скільки завгодно. От сюди поставила оцю вербу, але ж вона не закриє. Це я декорую, оце, ну, щоб вона була трішечки вище, але треба її відсунути сюди ближче, тому що вона не буде прикривати. Ні, я тут передумаю, я тут думаю щось інше зробити. Я хотіла клематиси сюди натягнути. Ну, ось так, ось у мене клематиси, бачите, три.
Ямки для клематисів. От туди їх, але передумала, не хочу я клематисів. У мене клематисів багато, мені хочеться щось інше. Ну, щоб спонукати себе, надихнути на якусь творчість, я не хочу однакове, розумієте? Я хочу щось інше. Оце все я також поприбираю, оце все ганчір'я. І що я придумала? А я не знаю, що я, який варіант я вибрала. Але треба щось робити. Я, мабуть, тут поставлю якусь, зліплю драбину. Буде ще один у мене декор, ось як у мене, якого у мене і так достатньо в садочку. Але буде іще один. Ось іще до сих, до сих пір цвіте е, розовик карієвидний. Подивіться. І він ще буде цвісти. Подивіться. Бачите? І тут будуть, мабуть, квіточки. Ну, взагалі, ну, рослина, я не можу на, на, натішитися нею, нарадуватися. До того вона мені подобається. Хтось мені писав, що він агресор. Ну, хай собі буде агресор. Він там сидить у відрі. Ось. Хай собі агресує, я йому знайду місце. В моєму садочку, такій чудовій рослині, місце знайдеться. Так, учора долила води, та мало. Вже тут бджоли. Як я знаю, бджіл вивозити не будуть. Тож ми будемо з ними мучитися ціле літо. Це взагалі це не варіант. Хтось на цьому... Ой, не буду нічого казати, бо це мої сусіди. Ну, я вважаю, вони не мають рації. Треба робити так, щоб ніхто не страждав від цих бджіл. І не треба мені їхній мед, і нічого я не хочу. Я хочу, аби тільки я спокійно виходила в садочок у будь-який час. Так ось, я ось тут надумала зробити якусь таку драбину. О, щось жере листя, подивіться, я вийшла в окуляр, а я і без окулярів видно. Якийсь кліщ, мабуть, сів на листочки, треба кропити. Ось така в мене магнолія. Також в захваті від цієї магнолії. Не вириваю оцю амарант, тому що мені подобається. Я взагалі хочу, у мене багато буде амарантів у садочку. Ось іще один. Тож нехай ось вона сидить. Мій ворог сидить. Я знаю, скажуть, що це не ворог, це е, ця Ой, як його сказати, дуже корисна тваринка. Але коли ця тваринка за тобою женеться і не відчепиться, поки або в голову не вчепиться, або не вкусить, то ви мене вибачайте. Мене така тваринка не влаштовує. В моєму садочку я такого не хочу. Тим більше в мене е, ця алергія до бджіл. Ось вона сидить. Так. Ну, я щось придумаю, я обов'язково вам покажу. Похвалюся, так би мовити. Отут не завадить якусь форму зробити. Маф. Малий архітектурний маф. Ну, з дерева. І, і це буде, звичайно, щось грубе, не тесане, не зализане, не прилизане буде цвісти мій гранатик, мій хлопчик. Він щось дуже погано почувається цього року. Але я його буду поливати, я за ним буду доглядати, і він мені знову дасть своїх діток. Плодів я маю на увазі. Ось там також світиться. Ось, ось ось відкриється, бачите? А ось також. Подивіться, які вони, як грушки висять. Ой, яка ляля. Яке ж воно все гарне у травні місяці. Я знаю, що вже червень. Чомусь липень ще коли буде, а липи в нас вже цвітуть. Бачите, як зсунулося цей вікторіанський чи який він календар. Він не, вже не, не співпадає. Скільки? Більше, ніж місяць. Ой, треба полити. Ось зараз полю. Ось така у мене травка є. Це, мабуть, перистощитинник. Ну, на російсь, на російській мові, я не знаю, як він називається. А це в мене травка, ось оцей війник Карл Форстер чи Фьорст. Ну, на нього і по-різному кажуть. Хто як каже. Ну, факт то, що травичка мені дуже подобається. Також треба полити. І волошки я підсадила. Це з насіння. Волошки незабаром зацвітуть. Як усе гарно. А мені треба йти у квартиру, бо там донька залишила мені черепашку і кішку. Треба обійти їх. Поїхали в Київ. <clears throat> Вони в захваті від київського життя. Я маю на увазі тиші спокою. У нас тут такого нема, тож вони туди їздять для зняття стресу. Коли в Київ, коли в Одесу. Ну, влітку, мабуть, поїдуть на море. Ось оце велике таке літає. Боже, яке воно літає, величезне.
У мене відновився один кущик лавандочки, а у мене тут усе було в лаванді. Ось уся оця полянка була, галявинка була в лаванді. Один єдиний кущик залишився, ось тільки цурпалки залишились від лаванди. Але я багато у мене лаванди я сіяла, тож буде багатенько, стрілку випустила вже. Ой, хотіла три-чотири хвилини зробити, вже дев'ять хвилин. Ось так вийду в садочок і не можу не передати свого захвату. Яке воно все гарне, ну яке ж воно все гарне. Подивіться, це ж вона вже розкривається. То амарант, то не цей, не бур'ян, то амарант. У мене амаранти по всій ділянці. Газанія, ну ніяк вона не зацвіте. У мене декілька сортів амарантів, тому є ось такі ледь-ледь червонясті, є зовсім червонясті, як он той. І суцвіття в них різне. Ось також волошка буде цвісти. Бачите? Ой, розцвіла. Як я обожнюю ехінацею. Якби ви тільки знали. А це рудбекія, здається. Вони трішечки схожі по формі листочка. А це Crazy Daisy має бути, ромашечка. Буде вчасно цвісти. У мене збереглося дві живучки. Ось один кущик. Ой, а де другий кущик? Ось іще один кущик. Ось він. Дві живучки в мене збереглося з минулого року. Після минулого рі-, е, літа. Гляньте, це шавлія польова. Ну, подивіться, ну хто скаже, що вона не гарна? Бджоли. Подивіться, які кущі. Вони в мене вже тут три роки сидять, як не більше. Це ялиця. Вже треба зрізати оці. Я їх насаджувала, тепер вже треба зрізати. Вони вже свої, свою красу віддали. Спірейка буде цвісти, подивіться. Також збереглася у мене. Це я відводок зробила від цього кущика. Ця ще не випустила, а ця вже ось-ось розцвіте. А тут був у мене такий парканчик зі спіреї. П'ять чи шість було, залишилось ось два кущики. І тут був парканчик зі спіреї. Ось тут. Ось тут у мене під грушкою був парканчик. І залишилось ось один кущик. Не буду його чіпати, треба зберегти і його. Можна було б розсадити, але я його не буду чіпати. Ось така півонія. Ой, розцвіт, розквітла моя півонія біленька. Вже сидить якась падлюка. І там їх дуже багато. Подивіться.
Оце вони виїдають оці серединки, особливо бронзовки в трояндах виїдають оці серединки. Подивіться, яке воно. Волохата Оленка оце, мабуть. Я її не, не знаю у вічі. Я з нею не знайома. Не, не, не ручкалася я з нею. Червоненька така серединка, там декілька пелюсточок. Так, ну ось, ось все. Все, буду закінчувати, тому що треба йти в квартиру. Доброго ранку усім, гарного, всім тихого, недільного дня. Сьогодні ж неділя, здається.